І золотої, дорогої, мені, щоб знали ви, не жаль моїй долі молодої. А іноді така печаль охопить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов відірвалося від гіллі. Одне, однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це та доленька моя. Мені здається, що ніколи вона не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремно, марно пролетять його найкращі літа, і він не знатиме, де дітись у цім широкім, вольнім світі, і піде в найми. І колись, що він не плакав, не журився, що він де-небудь прихилився, то отдадуть у москалі. І золотої, дорогої, мені, щоб знали ви, не жаль моїй долі молодої. А іноді така печаль охопить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов відірвалося від гіллі. Одне, однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це та доленька моя. Мені здається, що ніколи вона не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремно, марно пролетять його найкращі літа, і він не знатиме, де дітись у цім широкім, вольнім світі, і піде в найми. І колись, що він не плакав, не журився, що він де-небудь прихилився, то отдадуть у москалі.